Змінилась погода, змінилось і дозвілля. Одним з найпопулярніших місць для розваг у Кіровограді в цей час стає льодовий каток «Слайс». Саме тут тренується тринадцятирічна Мілана Шлапак. Не дивлячись на юний вік, дівчинка вже вісім років займається фігурним катанням.
Много чего пробовала. Я пробовала и танцы, я пробовала и гимнастику. Но потом мама сказала, что давай еще попробуем фигурное катание, как-то понравилось и осталось.
На рахунку Мілани вже є перші перемоги та призові місця в Україні та за кордоном. В планах дівчинки навіть статус кандидата в майстри спорту. Юна фігуристка шліфує свою майстерність у школі, яка працює на базі льодового катку «Слайс». Тут малечі освоїти ковзани і перші елементи допомагає майстер спорту міжнародного класу з фігурного катання Аліна Дігтяр.
Тренирую я деток, э, начиная с маленьких, э, заканчивая взрослых. Вот. э. Приходят, записываются, кто хочет, и начинаем учиться с нуля.
Більшість початківців віддає перевагу катанню під керівництвом фахівця, а от дехто взагалі прийшов з власним тренером.
Обучаю свою младшую сестру кататься на коньках, так как я умею. Три года занимался хоккеем и <laughs> передаю свои навыки младшим. Сама загорелась, попросила, приехали, попробовала, получилось. Падала, конечно, но так получалось. Ничего, уже катаемся, стараемся.
Для тих, хто все ж прийшов на «Слайс» без підготовки та вирішив освоїти ковзани самостійно, професійний тренер радить не поспішати.
В первую очередь надо начинать по чуть-чуть, то есть не, не разгоняться. Для начала лучше научиться падать правильно, это вперед, э, не назад. Э, Вот. Э, Потом, э, как начинаете немножко кататься, то можно учиться тормозить.
Всі ці ази Мілана вже давно освоїла. Тепер дівчинка готується до змагань і вже незабаром їде у Вінницю. Однак чи пов'яже все своє життя із спортом, остаточно не вирішила.
Я ще про це не думаю. Восьмий клас, я ще не вирішила, ким стати, і, можливо, це буде фігурне катання. Можливо, тренер.
Катерина Мицюк, Василь Манзар. Спеціально для ранкової кави.